Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю, шановні слухачі на радіо Гомер, і це новий випуск «Кліо сторінками історії». З вами її ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко.
Доброго вечора всім.
Колись дуже давно, ще в школьні роки, я от чомусь, певно, від когось дізнався і чомусь думав, що в минулому, в далекому минулому люди були добріші, жили краще і, відповідно, жити було легше. І це був, власне, от один із таких факторів, чому мені історія була цікавою, чому я її почав так поглиблено вивчати. Але вивчаючи історію, я зрозумів, що, на жаль, а може не на жаль, це не так. І в минулому люди жили набагато важче, чим живемо ми зараз з вами. Тому сьогоднішня наша тема – це умови життя в стародавньому Києві. І перше моє питання, розкажи, будь ласка, Рома, опиши, а які були домівки, в чому люди жили, що в цих домівках було? Я маю на увазі меблі, чи були вони взагалі, якщо були, то які?
Отже, дивись. На відміну від наших уявлень, жили в дуже поганих умовах. Найпоширеніший тип житла – це напівземлянки або землянки. А напівземлянка – це будинок, який десь приблизно на 60-100 см заглиблений в землю. Навіщо це робили? По-перше, для того, щоб було легше отопити цей будинок, тобто обігріти його. По-друге, він краще тримав тепло. Ну і по-третє, влітку, там було не настільки, не дуже жарко. Підлога була земляна або вимощена глиною. Такий тип житла був переважаючий фактично. А, до речі, потрібно ще сказати, що розміри були, не вражаючі абсолютно, приблизно стандартне житло того часу – це десь 20 квадратних метрів. Ну, тобто це менше однокімнатної квартири навіть.
А скільки людей жило в такому будинку? Є в нас інформація, там середня, статистично?
А жила в такому будинку приблизно родина із, 5-7 осіб.
Так, а що з мебелью була? Яка в них мебель була, на чому спали, на чому їли?
Ну, меблі були більш-менш стандартні, це стіл, лавки, ослони по-нашому, і якісь лежанки, на яких вони фактично спали. Ну, як таких ліжок не було, були лежанки. Так, на яких спали. Гардеробів також ніяких не було, в кращому випадку, в дуже багатих це якась скриня.
Ну і з меблів фактично все. Вішалка – це ось кілки, які забиті в стіни. Найскрутніша частина – це опалення. І з опаленням було дійсно біда. Таких печей, як ми з вами звикли бачити, там із цегли, такого абсолютно не було. Піч будувалася із глини, була глинобитна піч, і вона була схожа радше на, ну, фактично такий конус, в якому просто горіло багаття і через верх ось цей дим виходив. Димохода також не було, і дим виходив або через якесь віконце під дахом, або через сам, якщо це був солом'яний або очеретовий дах, через сам дах, або через відчинені двері. Тобто ми розуміємо, яка там екологія була, коли особливо ця піч топилася і скільки тепла втрачалося. Тобто холодно там було завжди. Ну, влітку, звичайно, вони намагалися там готувати їжу десь на присадибній ділянці, щоб ось, ну, хоч не дуже надимлювати. Ну, ось приблизно такі умови життя. Ні, звичайно, були княжі тереми, які ми бачили там в історичних фільмах, в історичних книжках, це ось ті зрубні будівлі в декілька поверхів, але по-нашому це пентхауси, це щось величне і абсолютно недоступне для простих пересічних жителів, звичайних. Тому, ну, це те саме, що Межигір'я, так? Для нас це також недоступно, те, що в них побудовано.
А скажи, будь ласка, якої приблизно висоти були оці напівземлянки? Тобто, чи можна було там стояти в повний ріст, наприклад? От.
Повний зріст стояти можна було, але ось стосовно висоти, ну, це дуже дискусійне питання, десь приблизно там, ну, трішки більше 2 метрів, від 2 до 3 метрів, це повністю із заглибленою частиною, з тим, що над землею, тому, ну, тут важче встановити, але ось приблизно максимум це до 3 метрів.
Ну, тобто, хоч в якійсь мірі диму було куди діватись. Звісно, ним дихали, він був, але хоч трохи.
Так.
Тоді наступне моє питання – це гігієна. Якою вона була, от стосовно всього, як купались, мили голови, стирались, а може є хоч якісь дані, чи коли зранку прокидалися, чи була якась ранішня гігієна, чи її такого взагалі не було. От як що до цього?
Ну, з гігієною ситуація була наступна. Вона була набагато скрутніша, ніж зараз, але хоч якась була присутня. По-перше, це лазні. Вони нам відомі ще із дохристиянської Русі. Згадуються в повісті временних літ, про яку ми говорили. Та ж сама княгиня Ольга, вона наказала знищити вбивць князя Ігоря саме в бані. Але, знову ж таки, потрібно розуміти, що якщо це якесь невелике поселення, там 20-30 домів, то там була одна баня на все, умовно кажучи, село.
Якщо ми говоримо про Київ, ну там одна баня на декілька також десятків будівель. Ні, ну звичайно, в тих самих якихось воєвод, князів, високопоставлених бояр, там у них, звичайно, були в кожного своя баня, але ну, ми говоримо про простих жителів, ось там було так, милися в кращому випадку там раз в тиждень, якщо це зима, да, а можливо і навіть рідше, влітку то взагалі є річка, навіщо тобі та баня? А стосовно чим милися, ну, звичайно, мила не було, і милися попелом, який розводили у воді, називали це щолоком, і ось такою попільною водою милися. А речі прали, тільки не смійся, куриним послідом. Ці плями, які були дуже сильно в'їдені, ось відстірувалися цим куриним послідом, потім декілька разів це все полоскалося, полоскалося це в річках. Дуже гарно було прати влітку і дуже погано прати взимку, тому що ми всі розуміємо, яка температура води була. Ну, ось приблизно так. Ну і традиція в ранішніх умивань, вона, звичайно ж, була. Тому, ну, хоч якась гігієна, ну, була присутня.
А поясни, будь ласка, оцю легенду, не легенду, тут міф, не міф. Коли Анна Ярославна, це дочка Ярослава Мудрого, котра вийшла заміж за французького короля, мовляв, вона приїхала в Францію, побачила, який Париж, з Києва приїхала, побачила, який Париж, і не захотіла в ньому жити, тому що Париж був грязніший, брудніший за Київ. Чи це правда було? В чому там взагалі причини такі?
А, ну що був брудніший, напевно, дійсно так. Але в чому причини того, що він був брудніший? По-перше, ні в Парижі, ні в Києві каналізації не було від слова зовсім. От, і все, що виливалося, те виливалося або на своїх подвір'ях, або виливалося десь там на вулицю. Тобто, що в Парижі, що в Києві ситуація була абсолютно аналогічна. Але традиція будівництва. Київ – це на 95% дерев'яне місто, там з камня плінфи будувалися лише храми, собори. Що стосовно Парижа, то там переважно було кам'яне будівництво. Ті самі запахи, ну, в камені вони от набагато гірше застоюються. По-перше, деревина хоч якось приємно пахне, так? Хоч якийсь ароматизатор. По-друге, вологість набагато більша в камені, аніж в деревині. І ось ця вся пліснява, яка росте, вона ж росте краще на камені. От, стосовно якихось інших, те, що там, да, дуже смерділо, знову ж таки, в камені, як би там не було, а все ж таки він ніяких запахів не випромінював, тому дійсно смерділо більше, тому що, ну, деревина, знову ж таки, це природній ароматизатор хоч якийсь.
Тому, ну, напевно, він не був грязніший, умови життя були плюс-мінус однакові, але традиції ось будівництва, вони і впливали на те, що ось Париж, наприклад, здавався набагато бруднішим, ніж Київ.
І там щільність населення, так я розумію, в Парижі була вища, ніж в Києві.
Я б не сказав, що вища, але, ну, напевно, деякою мірою так. Київ, він був більш такий розлогий, тому це також певним чином впливало. Досить суттєвим чином, якщо чесно.
А при таких умовах зрозуміло, що люди дуже часто хворіли. Тож розкажи, будь ласка, як лікувались, якою була медицина в ті часи?
Ну, якщо ми говоримо про терени Русі, то медицину можна було умовно поділити на ось три такі гілки. Перша – це монастирська медицина, тобто християнські монахи, які займалися лікуванням. Друга – це, умовно кажучи, професійна медицина, тобто це люди, які десь навчались медицині, десь переймали досвід, і вони на професійній основі, на базі тих наукових знань, які були в тодішнього населення, намагалися лікувати людей. Тобто, ну, ось такі найпочатковіші, умовно кажучи, лікарі. І ще одна – це медицина, яка заснована на містиці та дохристиянських віруваннях. Її можна також умовно поділити на дві частини. Це волхви, які лікували більше якимись там наговорами, молитвами до ісконнослов'янських богів. І інша – це травники, цілителі, ті, які спиралися на рецепти саме народної медицини, збирали трави. За покоління ось своєї діяльності вони накопичили певний досвід, яка травичка від чого допомагає, коли її краще збирати і тому подібне. І ось вони акцентували своє лікування саме на травах. Ну і, звичайно, баня – це була перші ліки від будь-якої хвороби.
А як часто банями користувались? Тому що тут зрозуміло, що сьогоднішня баня – це не та баня, яка колись була. Колись було набагато важче її там натопити, нагнати температури. То, мені здається, там рідше так користувались, ніж сьогодні.
Знову ж таки, ніяких офіційних даних немає. Ну, літописцям було просто нецікаво це записувати, а ось археологічним шляхом це, ну, визначити нереально. Тому, ну, скоріш за все, що так, набагато рідше, ніж тут. І знову ж таки, коли баню топили, то в ній милося все село. Тому що це дуже тяжкий процес натопити, наносити тої самої води, тому ось і топили всім селом, і потім милися всім селом.
А що наші предки їли, що пили і як готували це все?
Стосовно раціона, то він фактично, ну, не дуже змінився, ну, не враховуючи те, що в нас зараз велика кількість нових продуктів, тут просто ту саму картоплю вони знати не знали, чути не чули.
Я тобі скажу навіть більше, огірок, до якого ми всі звикли і вважаємо його ніби як ісконно слов'янським продуктом, скоріш за все, Київська Русь не знала. Скоріш за все, це там 15-16 століття, коли огірок прийшов на наші терени. Тобто ріпа, каші, риба, по якимсь святам м'ясо, ну і та ж сама цибуля, морква, ну хоч часник, щоб хоч якось взимку відновлювати той самий баланс. Стосовно м'яса, то якщо десь там забивалася тварина, то її намагалися з'їсти якомога швидше, щоб вона не зіпсувалася. Із способів консервації, там, щоб зберегти це саме м'ясо, було тільки сіль або лідник, тобто глибока яма в землі, в яку наносили зимою лід. Сіль була скажено дорога. В той час це стратегічний продукт, яка коштувала шалених грошей, і на території Русі її добували, ну ось це Галицька земля, там були хоч якісь поклади солі, все решта, це все імпорт, і привозилося з далеких далечінь, коштувало шалених коштів, і, напевно, ти чув пословицю, що якщо розсипати сіль, то ось таке народне повір'я, то це буде до сварки.
Так.
І ось, виходячи з того, що вона була скажено дорога, її буквально там цінували дуже сильно і підсипали там реально на грами, тому розсипати сіль це дійсно до сварки, бо це дуже дорогий, шалено дорогий товар.
А стосовно алкоголю, от чи був він, мені здається, був, так? І який він був?
Алкоголь був, і він був доволі таки поширений. Там в літописах дуже багато зустрічається спогадів про алкоголь. Ну, навіть сам Володимир Великий, чому він відмовився від мусульманства, бо там заборонялося пити вино, так? А алкоголь був різний. Якщо ми говоримо про верхівку, київську владу, боярство, верхівку дружинників, то вони дуже полюбляли вина. Вина, знову ж таки, товар імпортний, привозився або із Південної Європи, або із Візантії, коштував дуже значних коштів і був доступний далеко не всім. Звичайний пересічний мешканець, наприклад, Києва, міг попробувати вино тільки в двох випадках. Або це князь викочував на вулицю ось ці бочки з вином, відсвятковуючи якусь грандіозну подію, або в церкві при причасті. Все, більше фактично звичайна людина на вино заробити кошти не могла, ну це шалено дорогі речі були. Потім це меди, тобто настоянка на меду. І вона була не дуже міцна, там десь до 25% міцності, але ну ось так. Пиво і різні настоянки, ну і Бражка, як це називали, бражнічать, тобто різні, різні, різні фрукти, ягоди, все скидалося в один чан, воно заброжувало, виділялося алкоголь, і ось це вони пили. Перегону вони ще, ну, переганяти вони нічого не вміли, тому горілки ще не було. Цього вони ще не знали. І пили, ну, не настільки міцні напої, як ось зараз вживаються.
Тобто оцей міф, що пити українця навчила погана Росія, це абсолютно міф.
На жаль, як ми не проти Росії, але ну, ось, до цього вони не при чому. Традиції вживання, ну, це вже трішки різне, але алкоголь дізналися наші предки задовго до Росії.
А щодо одягу і взуття, розкажи, будь ласка, яким воно було, з яких воно матеріалів було. І от мене цікавить, скільки одягу було, ну, тут, мабуть, в кожного русина не зовсім буде і коректно сказати, а в кожної сім'ї.
Звичайно, одяг був тільки із натуральних матеріалів: шерсть, конопляний одяг, полотняний одяг, полотно, так. Так, були дійсно шовк, бархат, дорогі такі от тканини, але паволоки, але це, знову ж таки, для дуже забезпечених сфер населення, якоїсь верхівки, там, можливо, заможного купецтва, тої самої княжої родини. І в них, ну, фактично ніяких проблем з цим не було. У звичайного населення була там одні штани полотняні, декілька сорочок, якийсь кожух із най-най-найдешевшого хутра, того, якого вони самі вбили під час полювання, так? Ну і фактично все, якісь поршні. Взуття – це взагалі дуже цікаво. На літо плели лапті з лика, ну, тобто з кори дерев, які там зношувались дуже швидко. Ну, ось такі були капці, в яких ходили. А якщо ми говоримо про забезпеченість шари населення, то там, звичайно, чоботи із шкіри, і якісь утеплені. Це все відбувалося, але, ну, для простих це було дуже шалено дорого. Але, ну, те, що самі наткали, те і мали.
А як в стародавньому Києві люди відпочивали? Ти тут частково почав говорити про те, що князь частував людей вином при якихось певних великих подіях. А якщо без цих подій, от чи було щось людей на кшталт спорту? Ну, зрозуміло, спорту самого не було, але чи були якісь розваги? Як взагалі проводили вільний час і чи цей вільний час був?
А знову ж таки, різні сфери, різні прошарки населення, і по-різному в них було з вільним часом. Якщо це якісь хлібороби, то там вільного часу дуже мало. І весь відпочинок, який був, це великі релігійні свята. Там Івана Купала, Зелена неділя, та сама Пасха і тому подібне. Ось коли можна було відпочити, тільки по святам.
Якщо ми говоримо про військових, то знову ж таки, або вони в поході, або вони готуються до походу, там, вдосконалюють свою військову майстерність. Ну і, звичайно, у них також були свої відпочинки, це, ну, ось військові якраз були найбільше схильні до бражничества, тобто до вживання алкогольних напоїв. Ну і під час цього в них виникали різні суперечки і сутички, ну і, звичайно, змагалися вони в чому тільки могли також. У князя взагалі все було завжди чудово і прекрасно. Із фресок Софії Київської ми бачимо, як відпочивали на своїх пірах, там були і скоморохи, тобто люди, які їх розважали, і музики, які також якось намагалися їх розважити, і тому подібне. Тобто все залежало знову ж таки від достатку, який в людини був.
А чи в нас інформація, як дітей розважали, чи були в дітей якісь іграшки? Тому що з минулого випуску ми знаємо завдяки Ані, так, що іграшки робили з глини дуже-дуже-дуже давно, за багато років до тисячоліть навіть до Києва. То тут ще були, ну, точніше, які були іграшки, швидше за все вони були, так, в давньому Києві.
Вони були обов'язково глиняні, виготовлені з дерева, це були якісь там вирізані фігурки звірів, різноманітної домашньої худоби. Також, до речі, були гральні кості. Ось що я забув додати, що ось гра така, як кості, вона була досить таки поширена на території Київської Русі, і під час розкопок, ну, досить таки часто зустрічаються гральні кості. Я думаю, що це була одна із найазартніших ігор Древньої Русі, а для наймолодших, так, це іграшки з глини, іграшки з дерева, ну, фактично і все. Все, що було.
Так, а тут стосовно тварин, мабуть, років 10 останніх завдяки інтернету котики дуже стали такими прям популярними. Всі чомусь дуже сильно полюбили цих тваринок. Ну, і мені більше до вподоби собаки, я тут по олдскулу йду. Але питання, а які тварини були в княжому Києві, чи були домашні тварини, там в князя, наприклад?
Звичайно, були. По-перше, це пси, обов'язково. По-друге, якщо ми говоримо про князів і якісь їхніх ближників, то це соколи, соколина охота. Стосовно котиків, на жаль, це у Древньому Києві була шалено рідка тварина, їх фактично не було, якщо були, то одиниці. Ну і не знаю, чи можна назвати їх домашніми тваринами, але поруч з людьми завжди жили пацюки. Ось щури, це так, котів не було.
Котів не було.
І собаки як могли з ними так справлялися, але ну ось. І навіть ще одна тварина, яку зараз не зустріти в наших домоволодіннях, це ось ведмеді, яких тримали на цепу, як зараз тримають якихось бійцівських собак. Це більше така статусна річ. І знову ж таки, це якісь там княжі-ближники, можливо, в князя на дворі міг бути такий ведмідь. Це була дуже статусна річ, ну і утримувати його було, звичайно, шалено дорого і також небезпечно.
Хто в давній Русі, тут, мабуть, <laughs> варто навіть сказати, скільки людей, вміли читати, писати. Тому що я знаю, що навіть далеко не всі князі вміли писати.
Тут, ну, ти абсолютно прав. Ну, звичайно, сказати у якомусь відсотковому відношенні абсолютно це нереально, але, як правило, читати, писати вміли якась частина купецтва, можливо, не дуже велика, але все ж таки. Якісь, звичайно, князі, також не всі, але значна частина, все ж таки вони отримували якусь освіту. Також це духовенство, як чорне, так і біле духовенство, тобто ті, які в монастирях жили, як правило, вони були всі освічені. Це основна їхня робота, це там переписування якихось книжок, переклади, тому подібне, тому вони були досить таки освічені. Ну і біле духовенство, звичайно, також, тому що воно потрібно було читати Біблію і Псалтир. Оце основні верстви. Для звичайного хлібороба чи якогось низового воїна це було абсолютно, ну, не те, щоб не потрібним, але не нагальним, взагалі не разу. Їм воно було не дуже потрібно, тому ніхто на це і не витрачав свій час, тим більше книжок як таких не було. Були якісь поодинокі, які коштували шалених грошей, всі були написані майже в одному екземплярі. Ці книги ці були фактично витвором мистецтва, були дуже великі за розміром, дуже багато за вагою важили, ну і коштували, напевно, якщо взяти в срібному еквіваленті, стільки ж само, скільки важили, і були в одиниць фактично. Тому ось приблизно так.
І останнє моє питання, воно буде таке дуже обширне, глобальне, я б сказав. Як долали довгі шляхи, наземні та водяні?
От, якщо ми говоримо про річкові шляхи, то дивись, вони долалися, звичайно ж таки, на човнах. А ці човни називались моноксили, вони були виготовлені із, ну, фактично з одного стовбура дерева. До речі, якщо радіослухачам буде цікаво, ми якось зробимо повну передачу про ось ці човни, як їх технології їх виготовлення та експлуатації. А тут я розповім коротко, у праці Константина Багрянородного про управління імперією, 9-й розділ якраз і присвячений тому, як русичі приходили із Києва до Константинополя торгувати. Ось він говорить, що навесні вони заготовлювали ці ось моноксили, споряджали їх і спускалися до самого Константинополя.
Причому під час своєї подорожі вони там декілька разів удосконалювали свої човни, щоб спочатку плисти по річці, а потім уже плисти по морю. І весь цей час у них займав біля 40 днів, після чого вони там здійснювали свої торгівельні операції і поверталися назад. І ось назад вони поверталися фактично днів 60-70, тому що по морю в них швидкість була приблизно однакова як туди, так і назад. А ось піднімаючись уже вверх по Дніпру, їхня швидкість падала приблизно втричі. Тобто за один день, який вони спускалися, цей самий час, щоб піднятися, цей самий відстань, потрібно вже було затратити 3 дні. І так фактично було, на всіх водних артеріях, спускалися набагато швидше, ніж піднімалися. Також самі човни були не дуже великі, і їх, до речі, використовували лише на одну навігацію, тобто на один сезон, да, на весна-літо одного року, тому що дерева було багато, самі ці моноксили були недорогими, а ось консервування їх на зиму, це було досить таки дороговартісний процес. А якщо його не консервувати, то на наступний рік він там розсихався, починав тріскатись і вже був не дуже придатний для використання, було все ж таки простіше і дешевше купити новий. Тобто, досить таки повільно, але все ж таки, на відміну від сухопутних швидкостей, ось по річкам це було ніби як зараз літаком. Тому що якщо ми говоримо про сухопутні, наприклад, торгівельні каравани, то в середньому швидкість такого каравана по більш-менш обжитим землям, де були більш-менш наїжджені дороги, в день сягала приблизно 30-35 кілометрів, це за добу. А якщо дороги були не дуже проїжджі, там якась така місцевість, де не дуже багато проходить ось цих караванів, то там швидкість падала там 20-30 кілометрів за добу. Тобто, ось такі швидкість, але це для караванів, знову ж таки, для волів чи коней, які запряжені, які тягнули ось навантажені вози. Якщо ми говоримо про вершників, то там швидкості дещо збільшуються. Якщо подорожується на одному коню, то це приблизно десь 50 кілометрів в день. І таких 3 дні проїхали, добу стоїм, відпочиваємо, щоб і кінь відпочив, і наїзник відпочив. Те ж саме і з караванами було. Вони там 2-3 дні їхали і знову ж таки зупинялися, добу перепочивали, ремонтувалися і тварини відпочивали. Абсолютним рекордсменом по швидкості пересування був Володимир Мономах, який із Києва до Чернігова, за тим маршрутом, який там описано, це приблизно 140 кілометрів, він проїжджав це за один день. Але це було дуже дорого, тому що він через кожних там 30 кілометрів міняв коня на абсолютно свіжого, здорового, відпочившого, а того залишав ось в тому місці, де його чекав новий кінь. А специфіка в тому, що кінь без загрози для свого здоров'я на галопі може пройти приблизно 30 кілометрів, не більше. Ну, можливо, 40 – це абсолютний максимум, після чого кінь повинен десь біля 3-4 днів відпочивати. І ось міняючи так коней, він досягав Чернігова за один день. Але це було дуже дороговартісно і, ну, це було доступно лише князеві. А ось звичайні вершники, ну, це приблизно 50, ну, дуже багато, це 70 кілометрів в день, і після того кінь повинен був відпочивати. Ну, ось такі швидкості, тобто те, що ми зараз проїжджаємо за годину, для них потрібно, то в часи Київської Русі потрібно було декілька днів, щоб добратися.
Не хотів би я, чесно кажучи, жити в таких умовах, навіть будучи князем, в якого там краща ситуація була, ніж в хліборобів простих. Але все одно наші умови набагато кращі, просто в сотні разів краще, ніж ті умови, які були 1500 років тому. Тому давайте цінувати те, що ми маємо, те життя і ті умови, навіть, на жаль, при війні. А з вами були Кліо сторінками історії. Ми зустрінемось з вами рівно через тиждень. Тож, на все добре.
До побачення.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.